Вітаю вас! Сьогодні маленький відеоогляд ще одного виду підсніжника, який є в нас в Україні. Росте він у мене на півночі Київщини, це саме Бородянка, я думаю, всім відомо, де це. Це в мене маленька грядочка, зробила відеоогляд на всі види підсніжників. Це моя нова грядочка. Підсніжників ще тут не досить багато, але все ж яка краса, гляньте. Неймовірна просто. Ось іще. Ось така краса з підсніжників. Любуємося, милуємося. Це найперші квіти, які мають гарний запах. І найперші квітують. Ось так якось. Ось така неймовірна краса.